Чотири дуже прості закони мислення, які зроблять вас щасливіше. Якщо ви їх приміните, то якість вашого життя значно зросте, і ви зможете покращити будь-яку сферу вашого життя. Починаючи від того, яке у вас здоров'я, як ви себе відчуваєте, і закінчуючи тим, які стосунки ви вибудовуєте зі своїми партнерами, оточуючими і навіть скільки ви заробляєте. Привіт! Мене звати Яна, я професійний коуч, і тут ми говоримо про те, як за допомогою зміни мислення стати більш щасливою, здоровою, багатою і успішною людиною. Підписуйтесь на цей канал, ставте лайк цьому відео, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео, і погнали! Зараз я з вами поділюсь чотирма законами мислення, законами духовного зростання, чотирма ключовими поглядами на життя і світ, чотирма законами особистісного зростання. Називайте це як хочете. Але саме ці чотири закони змінили моє життя, коли я почала їх приміняти. Я стала зовсім іншою людиною, більш щасливою, більш реалізованою, більш успішною. І, що не менш важливо, я, опираючись на ці закони, змогла вийти зі стану жертви. До речі, якщо хочете відео про те, як зрозуміти, в стані жертви ви чи ні, напишіть якийсь коментар, я зніму таке відео для вас. І саме ці чотири закони допомогли мені стати творцем всього того, що відбувається в моєму житті. Насправді всі ми творці свого життя, але не завжди ми це усвідомлюємо. Без зайвих слів переходимо до суті. Перший закон – закон притягання, притягування. Вже по назві зрозуміло, про що він. Ми притягуємо в своє життя те, про що ми думаємо. Це дуже просто. Думаючи постійно, наприклад, про брак грошей, вам їх ніколи не буде вистачати, скільки б ви не заробляли. І навіть якщо ви змогли заробити більше, ніж зазвичай, але при цьому ви проживаєте життя із стану дефіциту, тобто у вас постійне відчуття, що вам недостатньо грошей, що вони скоро закінчаться, то обов'язково трапляться в житті такі ситуації, які змусять вас позбавитися певної суми грошей і підтвердять вашу думку, грошей не вистачає. По цьому принципу діє, до речі, самовтілюване пророцтво. У мене є про нього відео, залишу десь тут посилання або під відео, перегляньте, дізнаєтесь, як ми самостійно програмуємо себе або на погане, або на хороше з наукової точки зору.
І, до речі, кому знайома така ситуація, що начебто і заробив більше, а трапилась раптом якась ситуація незрозуміла, щось зламалось, чи хтось захворів, чи пломбу треба поміняти, і те, що ти заробив, все одно кудись пішло, і ти знову залишився з оцим своїм страхом того, що грошей не вистачає. Напишіть в коментарях, <laughs> зробимо перекличку. То що ж робити, щоб притягувати до себе хороше, достаток, любов, щастя? Звичайно ж, працювати над тим, що у вас в голові, над вашими думками, і вибирати, куди зміщувати свій фокус уваги. Думати і відчувати себе в достатку, наприклад, може бути непросто, але у вас це вийде, якщо ви почнете помічати достаток у всьому. От просто озирніться, подивіться на природу, на її достаток та багатство, в кожній деталі, в кожному моменті. Скільки багато листочків на дереві, як багато сонячного тепла, яке різноманіття птахів, тварин, квітів, комах, навіть те, скільки зірок на небі. Природа надзвичайно багата, і поки що вона належить всім нам. І у кожного з нас, з вас є доступ до цієї величі. Подивіться на те, скільки всього є у вас. У вас є змога дивитись це відео, значить, у вас як мінімум є доступ до сучасних гаджетів, до інтернет, мережі і до безлічі інформації, яка може допомогти вам покращити своє життя. Друге питання, що ви можете її не використовувати, а просто споживати, і на цьому все закінчується. Я сподіваюся, що у вас є що поїсти, є дах над головою, є що вдягти, що пити. У вас, можливо, є родина чи друзі, робота, кохані люди. В вашому організмі є тисячі клітин, які працюють на вас і забезпечують вашу життєдіяльність. Хіба це не багатство? Сфокусуйтесь на тому, як багато у вас є вже зараз. І ви почнете притягувати в своє життя ще більше і краще. Тому що там, де наш фокус, там і наш результат. Якщо ми фокусуємось на тому, як багато в нас є, ми ще більше це створюємо, породжуємо в своєму житті. Якщо ж ми фокусуємось на тому, чого у нас немає, що нам всього недостатньо, ми всім незадоволені, то ми будемо ще більше породжувати цей стан. Другий закон. Ой, ніс так чухається, вибачте. Закон відповідальності. Цей закон насправді ліг в основу мого шляху, моєї особистої трансформації, коли після багатьох років роботи прибиральницею і повної зневіри в себе, що найголовніше, я почала будувати крок за кроком своє нове життя і свою нову особистість. Суть закону дуже проста. За все, що відбувається в вашому житті, відповідальні лише ви. Ні батьки, ні партнери, ні діти, ні начальник, ні держава, не те, як влаштований світ. Лише ви.
Взявши відповідальність за своє життя, ви берете керування життям у свої руки. Повірте, якщо ви приміните цей закон у своє життя до будь-якої дрібниці, взагалі, яка вас оточує, то це змінить абсолютно все. Бо саме ви відповідальні за те, що є і чого немає в вашому житті. Це дуже доросла позиція. Які люди вас оточують, де ви працюєте, як ви виглядаєте, навіть те, які предмети вас оточують вдома, це все ваша відповідальність. Коли ви це зрозумієте, коли ви це усвідомите, то ви зможете вже самостійно впливати на те, як змінюється ваше життя, яка якість вашого життя. Тому що проблема то в чому? Більшість людей живе в неусвідомленні такому. Їм здається, що ось у мене таке погане життя, ну тому що це ось такий світ несправедливий, ось у мене батьки чогось мені не додали, і чоловік якийсь, чи дружина не такі. А я бідний, нещасний, знаєте, не при ділах. Воно якось життя пливе, все якось воно складається, я на нього начебто не впливаю. Ні, ви відповідальні за все, що є у вашому житті. Коли ви це зрозумієте, то ви зможете впливати на те, яке ваше життя, коли ви візьмете цю відповідальність на себе. Третій закон, він дуже перекликається з другим, закон причини і наслідків. Закон говорить, все, що є зараз в моєму житті, є наслідком того, що я зробив чи не зробив у минулому. А це означає, що сьогодні, прямо зараз я і ви, ми всі сіємо насіння свого майбутнього. І ваші дії сьогодні визначають те, як ви будете жити завтра, через тиждень, місяць, рік, 10 років. Тобто, якщо зараз ви не піклуєтесь про своє здоров'я, наприклад, ви ще молоді і ви бездумно витрачаєте ресурси свого організму, які не безкінечні, випробовуючи організм на міцність, то через певний час ви відчуєте наслідки такого образу життя. Це неминуче. Закон причини та наслідків допомагає пробудити усвідомленість, уважність, спостережливість. Це ті якості, які є дуже важливими на шляху розвитку людини. Для прикладу, проаналізуйте свій день. У якому стані ви його провели, у яких емоціях, реакціях, що ви сьогодні посіяли своє майбутнє. І якщо ви провели цей день, будучи на негативі, незадоволені всім і вся, зависаючи в соціальних мережах, прилипнувши до дивану, не зробивши нічого корисного ні для свого тіла, ні для свого майбутнього, ні для свого розвитку. І так ви проживаєте день за днем. Уявіть, яким буде ваше життя через півроку, рік, через 10 років. Повірте, все це буде лише погіршуватися, буде такий накопичувальний ефект. Четвертий закон також дуже важливий, вони всі важливі.
Закон подяки. Закон подяки передбачає вміння бути вдячним за все, що ви маєте цієї хвилини. Почніть з найпростішого. Дякую за те, що в мене є дах над головою. Дякую за те, що в мене є їжа та вода. Дякую за можливість зробити вдих і відчути його всім тілом. Дякую за дароване життя, за це диво, за можливість проживати почуття, емоції, відчути красу життя, любити. Ми повертаємось до першого закону. Пам'ятаєте його? Закон притягання, притягування, мабуть, притягування. Дякуйте за те, що є у вас. У вас уже зараз є так багато. І відчуваючи оцю подяку, ви будете ще більше це створювати. Якщо ви вірите в духовність, в енергії, в вібрації, то такі відчуття, як вдячність, любов, радість, вважаються високовібраційними почуттями. І важливо зрозуміти, щоб щось отримати, треба навчитися дякувати за те, що маєш зараз. Не знецінювати те, що в тебе є. Подяка допомагає побачити плюси в різних життєвих ситуаціях і перебувати в ресурсному стані, незалежності від того, що відбувається навколо. Подяка допомагає фокусуватися на найкращому та притягувати ще більше цього в своє життя. І знаєте, що цікаво? Ви навіть по собі помітьте, які почуття, як на вас впливають, коли ви роздратовані, злі, всім незадоволені, ви постійно в відчутті нестачі, ви постійно обесцінюєте те, що у вас є. От як ви себе відчуваєте, як загальний фон вашого стану? Чи добре вам в серці, чи вам спокійно, радісно? Мені здається, ні. А коли ви починаєте дякувати, помічати все те прекрасне, що у вас є, наповнюватись любов'ю, радістю, дарувати це іншим людям із відчуття багатства, достатку, як воно всередині? Буде зовсім по-іншому, буде прекрасно, буде спокійно, буде не так тривожно. Ви керуєте своїми думками, а ваші думки викликають емоції, а емоції впливають на дії, на ваше життя. Вибирайте, про що ви думаєте. Це важливо. І якщо ви приміните до свого життя ці закони, вони насправді базові. Свідомо примініть їх, ви не зможете залишитись колишньою людиною. Процеси трансформації, змін запустяться автоматично. Пам'ятайте, спочатку ми змінюємо своє внутрішнє, а потім на це внутрішнє приходять зовнішні зміни, не навпаки. Це дуже важливо. Ми всі хочемо якихось неймовірних результатів, щоб у нас і машини, і квартири, і тіло мрії, і так далі, щоб воно отак, знаєте, швидко в одну хвилину, секунду.
Але для того, щоб це було у вашому житті, а це може бути в вашому житті, по-перше, ви маєте взяти за це відповідальність, щоб у вас це було. А по-друге, скоріше, по-перше, ви маєте внутрішньо змінитись. Усвідомте, що все, що у вас є, все, що вас оточує, це результат того, якою ви є людиною всередині, що у вас всередині. І якщо вас не влаштовує те, що вас оточує, то ви маєте навчитися змінювати те, що вас наповнює всередині, змінювати свій внутрішній стан. І лише після цього на змінений внутрішній стан прийде зміна зовнішнього. На цьому я закінчую. Сподіваюся, що відео було корисним. Залишайте коментарі, ставте лайки, залишайте свої роздуми в коментарях, наскільки ви згодні чи не згодні з моєю думкою. Можливо, у вас буде інший досвід, буде цікаво його почитати. Підписуйтесь на мої соцмережі, Інстаграм, Тік Ток, всі посилання є під цим відео. Я бажаю вам свідомого, свідомого ставлення до свого життя, радості, любові і щоб кожен ваш день був осяяним вашою вірою, надією і впевненістю в тому, що попереду вас чекає все найкраще. Я вас обіймаю, бажаю вам класного дня і до наступного відео.